Єгору 16 років. Він родом з Красногорівки, що на Донеччині. Мирне життя родини хлопця перервала війна. Під час сильних обстрілів міста старша сестра Єгора загинула. Після цих трагічних подій родина була змушена покинути рідний дім та виїхати до Дніпра. Вже тут, по закінченню 9 класу, хлопець твердо вирішив продовжити справу своєї сестри та вступив у Донецький фаховий коледж, щоб у майбутньому працювати технологом.
Я вчусь на факультеті технології вирощування та переробки продукції тваринництва на першому курсі. В Красногорівці ми були до останнього моменту, скільки можна було бути, бо дуже не хотілося виїжджати, бо дуже любив свій город, він був дуже гарним, красивим і таким, як каже молодіж, вайбовим. <laughs> От, і як виїхали, от вийшло так, що поступив іменно в свій коледж свого рідного города.
Після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Красногорівка знаходилася під постійними обстрілами. Тоді значних руйнувань зазнав Донецький фаховий коледж. Будівля згоріла вщент. Але попри війну мешканці Красногорівки намагалися зберегти громаду. Так у 2022 році вдалося релокувати Донецький коледж до Дніпра. У 2024 році місто було повністю окуповано.
0Б.
Третя.
Третя. Так. АБ.
Четверта.
Четверта.
Вікторія у коледжі викладає біологію та хімію. У цій сфері жінка працює вже понад 10 років. Через початок бойових дій на сході України у 2014 році Вікторія разом з чоловіком та маленькою дитиною на руках довелося переїхати до Курахового, а потім до Львова. Та згодом після відновлення роботи коледжу вже у Дніпрі вони переїхали сюди.
Зі студентами, ну, мені, можливо, простіше, я з ними намагаюся бути на одній хвилі. Тому з ними проблем ніяких немає. Навчання зараз дистанційно, так, це важче у плані того, що в тебе немає зорового контакту. Я така людина, мені потрібно бачити у відповідь якось. Тут, ну, складніше, камера все одно не передає всіх ось цих відчуттів їхніх. Тому, але це не є проблемою викладання. Зараз дуже багато сучасних технологій. Ми можемо використовувати, знову ж таки, презентації ми показуємо, є відеолекторії різні, є різні інтерактивні дошки, тому з ними, ну, працюєш, тому що діти зараз, вони сучасні, вони наступне покоління, вони в інтернеті, і їх Так, ну, чисто на книжках, як навчалася, наприклад, вже я, ще, ну, вже не будеш. Тому всі ось ці, що ми, сучасні методи, вони нам дуже допомагають в цьому плані.
У 2027 році навчальному закладу має виповнитися 100 років. Коледж випускає фельдшерів ветеринарної медицини, технологів з переробки продукції тваринництва, агрономів та менеджерів. Тут працює 29 викладачів. Адміністрація коледжу зуміла зберегти більшість педагогічного складу, який працював у рідному місті.
Десь 80% знаходяться у місті Дніпрі або в Дніпропетровській області. Але всі сидять, чекають, що все одно ми вийдемо на онлайн-навчання, і ми з 1 вересня будемо запускати змішане навчання. Ми будемо намагатися, щоб наші студенти нам довіряли і приїздили відпрацьовувати, здавати лабораторно-практичні роботи, якісь навички здавати в корпусі. І ми хотіли би, щоб вони між собою почали спілкуватися. Ось це наша головна така мрія, тому що дистанційне навчання – це дуже добре, звісно, для студентів, як вони кажуть, да? Але все одно спілкування потрібне. Ну і головне це, щоб вони знову відпрацьовували навички. Ну, в цьому нам, звісно, допомагає дуже багато людей, які підписують з нами меморандуми про співпрацю. Це і ветеринарний зооцентр, це і ветеринарна клініка «Панда». Ось, вони це ветеринарні лікарі, які йдуть нам на зустріч, вони розуміють, що ветеринарний лікар не може дистанційно навчитися колоти якісь, робити маніпуляції, та не може без навиків. І тому вони з радістю приймають наших студентів. Але наші студенти розкидані по всій, можна казати, Україні, де кого прихистила Україна, там вони знаходяться. І ми підписуємо меморандуми, де знаходимо наших випускників, і вони з задоволенням йдуть нам на зустріч. А ось, ну, таким чином ми намагаємося поєднати і дистанційне навчання, і відпрацювання навиків.
Наразі в Донецькому фаховому коледжі навчається 347 студентів. У той час, коли на сході України тривають бої, викладачі та студенти з Донеччини продовжують боротися за освіту. Їхня праця – це не просто навчання, а збереження майбутнього цілого регіону. І кожен урок, кожна пара – це крок до відновлення зруйнованого, до повернення додому.